Як я дбаю про своє майбутнє за п'ятдесят доларів в місяць? Найперше підрахуйте, скільки грошей ви витрачаєте на кожну категорію витрат, для того, щоб знати, яку суму ви комфортно можете відкласти за місяць. Адже, звісно, існує правило десять відсотків від заробітку, яке потрібно відкладати, але не для всіх навіть ця сума є комфортною, адже інколи з шести тисяч заробітку так важко відкласти навіть тих десять відсотків. Тут я показую, як саме це все працює. Спочатку ви відкладаєте гроші по відповідних категоріях своїх витрат, ну а далі вже залишок ви можете спокійно відкласти. Ось, наприклад, з бюджету десять тисяч без категорії оренда є змога спокійно відкладати дві тисячі гривень. Саме цим я тут і займаюсь. Планер бюджету не є обов'язковим, але саме з допомогою челенджів ви можете легко відслідкувати, яку суму ви відклали, скільки вам залишилось, та й взагалі гроші тоді не дуже хочеться діставати. Люди, які не користуються планером бюджету, напишіть в коментарях, як ви відкладаєте собі на майбутнє та чи відкладаєте взагалі.